Що гірше, працювати в школі чи все життя не їсти солодкого?
Працювати в школі.
Мати класних учнів на чек 500 гривень чи мати токсичних учнів на 3000?
Мати чек 3000 з токсичними.
Чому?
Тому що обмін свого життя на гроші має бути тільки таким, в якому вам кайфово. А оцей компроміс, коли в тебе 3000, але ти ненавидиш людей, якими ти працюєш, ну, це дуже складно компенсувати грошима.
Індив чи групи для тебе?
Для мене групи.
Підняти ціну вдвічі, але втратити частину учнів, чи залишити ціну, щоб всі залишились з тобою?
Підняти вдвічі і втратити, тому що по доходу залишиться те саме, але часу більше звільниться.
А якщо ти їх дуже сильно любиш?
Підняти чек вдвічі, тому що дитину і себе я люблю більше, ніж будь-яких своїх учнів.
Три слова, які асоціюються в тебе з школою.
Біда чорна.
A few moments later.
Біда чорна, трикутник Карпмана і, напевно, розчарування.
Що потрібно зробити вчителям, які дивляться тебе і ще на тебе не підписані?
По-моєму, очевидно. Ви знаєте, що треба зробити.